Merida представила оновлені моделі Big Nine та Big Seven на дві тисячі двадцять шостий рік. І цього разу зміни справді помітні. Нова рама, змінена геометрія та ряд технічних удосконалень, які роблять ці хардтейли ефективнішими як на трейлі, так і під час тривалих заїздів. У цьому відео коротко і по суті розглянемо, що саме змінилося. Щоб краще зрозуміти, які зміни відбулися в рамі Big Nine та Big Seven, нагадаємо, якою була попередня генерація. Велосипеди мали алюмінієві рами з маркуванням T F S чотири, геометрія з акцентом на ефективність педалювання, досить стриманий кут рульової, довгий винос і коротка база. Це робило велосипед ідеальним для крос-кантрі, гонок і швидких трейлів, але при цьому вимагало від райдера більше досвіду, тому що велосипед не пробачав помилок. І хоча ця платформа залишалася конкурентною, час вимагав змін, адже тенденції у світі крос-кантрі поступово зміщуються, байки стають агресивнішими і водночас універсальнішими. Нові Big Nine та Big Seven отримали рами T F S п'ятої генерації. Основні риси геометрії взяті з рам вищої категорії, а саме Light та C F, але адаптовані так, щоб велосипеди були зручними і підходили широкому колу користувачів. Хід вилки збільшили до ста двадцяти міліметрів на всіх моделях, крім Big Nine п'ятнадцять. Це додало більше комфорту на бездоріжжі, а кут рульової труби став пологішим. Відповідно, це сприяє стабільності на швидкісних спусках. Ще одна цікава зміна – з рами прибрали кріплення для фляготримачів на підсидільній трубі. Це дозволяє максимально низько опускати підсиділ для технічної їзди. І знову ж таки, це все про універсальність. До речі, на деяких моделях тепер дропер підсиділ йде в базовій комплектації. І це справді круто, особливо для тих, хто катає не лише по ідеальним дорогам. Давайте тепер поговоримо і за персоналізацію, адже тут відбулися чималі зміни на відміну від попередньої генерації. Тепер Big Nine і Big Seven доступні у семи розмірах рами. І зараз все детально пояснимо. Модель Big Seven з діаметром колес двадцять сім і п'ять дюймів буде доступна від розміра два ікс ес до розміру S. А модель Big Nine з діаметром колес двадцять дев'ять дюймів буде доступна від розміра S до два ікс ель. Це дозволяє підібрати велосипед точніше, незалежно від комплекції. Але увага до райдера не обмежується лише геометрією рами. Merida врахувала довжину шатунів і підсидільних штирів. Також усі моделі отримали кермо розміром від семисот до семисот шістдесяти міліметрів. Знову ж таки, це про комфорт і покращений контроль велосипеда. Якщо брати до уваги всі зміни, які відбулися на новій генерації Big Nine та Big Seven, то на перший погляд може здаватися, що нова генерація – це спортивний велосипед, який виключно зроблений під агресивне катання. Але насправді це не зовсім так. На рамі, як і раніше, залишилися кріплення для підніжки, крил, а також для фляги на нижній трубі і навіть для аксесуарів на верхній. Тобто цей байк залишається зручним і функціональним у повсякденному використанні.
Merida також зберегла баланс між ціною та характеристиками. Інженери добре попрацювали, щоб отримати оптимальне співвідношення, не жертвуючи ні якістю, ні зручністю. Ну що ж, оновлений Big Nine та Big Seven – це новий подих для знайомого байка. Більше ходу, сучасна геометрія, надійні комплектуючі і все це під обгорткою універсальності і доступності. Тести ще попереду, і ми вже не можемо дочекатися, щоб поділитися з вами першими враженнями. Тож стежте за оновленнями, далі буде ще цікавіше. До зустрічі в наступних відео.